Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Chevrolet Volt. Прибув до нас зі Штатів з невеличким пошкодженням, відновлений професійно, має пару косметик по кузову, без криміналу та шпаклівки, в дуже гарному стані. Прикольний дуже колір, виглядає супер. Легенько тонований, на оригінальних 17 дисках, на непоганій комплектації. Ось так він виглядає, лінзоване світло. Перейдемо до салону. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверцятах. Чорний шкіряний салон, повний електропакет, преміальна акустика Bose, датчики світла дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо, 228 тисяч пробігу, підігрів переднього ряду сидінь, клімат, мультимедіа з блютузом, з навігацією, камера заднього руху, підігрів дзеркал, датчики шин. Все це в автомобілі присутнє. Задній ряд також без нарікань, середній розход у власника виходить 2 літри на 100 кілометрів. Друзі, придбати цей автомобіль ви зможете у лізинг, кредит або за готівку. Тому чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. З технічного боку автомобіль сів та поїхав. Чекаємо, друзі, на огляд та тест-драйв.